Я відкину мегафон, ти не відкидай.
Угу.
Звертається ФБР. Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться.
Ага, так, одразу,
Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Давай, під'їжджай.
Проїдьте за нами далі.
А,
Садись, садись, садись.
Що?
За нами проїдьте далі.
Ще одного.
Так ми ж не на мосту.
Хочеш, щоб збили? Давай ще.
Ты думаешь, он мог съебаться?
Говори.
Так, доброї ночі, ось мій бейджик, я агент ФІП. На таке авто є орієнтування, зараз я провірю номерні знаки.
Ага. А яка марка машини і колір?
Так, дістав кишені.
Підскажіть, будь ласка.
Начну перевіряти номерні знаки.
Зараз воно все скаже.
Ні, ви мені зараз скажіть, що ви перевіряєте? Марку машини і колір скажіть мені, будь ласка. Маю повне право.
Так, колір, блядь, скорпіоний, 4L, ДВ, колір. Так, де він?
Может, черкануть этот репорт, чтобы вытащили с АФК.
Колір.
Ну, блядь.
Де це він? Ось він, знайшов його. Так, номерні знаки співпадають. Вийдіть, будь ласка, громадянин з автомобіля. Так, колір палена.
Я кажу ще раз. Угу.
Вийдіть з автомобіля, громадянин.
Яка і ще раз колір назвіть, будь ласка.
Палена Сієна.
Сієна.
Е30 модель.
Ні, це не такий колір.
Такий громадянин, вийдіть, законна вимога.
Законна вимога? Так ви ж мені неправильний колір назвали. А яка тоді марка машини, скажіть, будь ласка?
Они что, как-то через бах выходят?
Е30.
Где моргание попадают?
Е30 автомобіль.
Який?
Е30.
А повну назву, будь ласка.
Убермахт. Убермахт Е30.
Убермахт Е30.
Ви ж мені Е30 тільки кажете, ви мені повну назву не називаєте.
Да?
Убермахт.
Убермахт, да.
Так, Увермарк Е30.
Е30.
Ще раз, будь ласка, щось ви невнятно так кажете.
Убермахт Е30.
А скажи йому, бо в мене, блядь, мікрофон поганий, він мене не чує.
Мгм.
Убермахт Е30, вам кажуть.
Так, Пояс одів на громадянина навпроти.
Добре, вийшов. А чому ви мене затримали?
Руку. Тому що номерні знаки співпадають.
Дістану телефон, виключив апарат.
Ось
А нічого, що ви не перевірили і на сліди взлому, молоді люди. Адвоката мені визивайте.
Блядь, как он орёт.
Давайте.
Ми чуємо, ми чуємо.
Бейджик, можете ознайомитися, агент ФІП, так.
Вас було затримано за 6.5 Кримінального кодексу за володіння чужим транспортним засобом. Зараз зніму латексні рукавиці. Одягну їх на руки. Зніму акуратно маску з громадянина навпроти, положу йому в кишеню. Не знімаючи латексні рукавиці, прохлопую кармани громадянина, ознайомився з його документами.
А, это не он сейчас папич Моргенстар, не?
Так, вас звати Албо Санторо, правильно, громадянин?
А, ні, это заарештували. Це не Деморган, блядь.
Ще раз?
Кажу, вас звати Анто Сальборо, правильно?
Ні, ви помилилися.
Да не спрашивай его вообще.
Санторо, Санторо.
Алло, я механик.
Помилився. Так, ознайомився з документом, положив в кишеню, не знімаючи латексні рукавиці, зараз прохлопаю верхній нижній шар одягу. Так,
Добре. Адвоката визивайте, будь ласка.
під час обшуку у вас не було нічого знайдено забороненого. Зараз зніму латексні рукавиці, пущик на тактичний пояс, відкрию двері патрульного автомобіля, посажу туди акуратно громадянина, пристегну його паском безпеки, закрию двері патрульного автомобіля.
Чего ты так долго проговариваешь это все? Миранду читай.
Я не знаю. Так, ви собі розумієте право, будете ним користуватися. Громадянин, ви тут? Все. Два рази зачитано, зачитано, все.
Да спроси еще раз, пусть прокашляет.
Я хочу адвоката.
Все, зрозуміло. Які знаки. А відігру вже не треба, все. Бо так забрали, все. Номер попадає, попадає, все. Сьогодні добавили. Ну. Ну, то я хотів. Сьогодні. Ну то слава Богу, а то через це й береш. Оце відігруєш, воно не вдало, не вдало. А так що, а так раз, все. І все. В реальності так само теж, по номерах і садять. Відкрив двері патрульного автомобіля, розстебнув паски безпеки, витягнув звідти акуратно громадянина та закрив двері патрульного автомобіля. Візьму акуратно громадянина під руку. Так, повторю вам ще раз, вас було затримано за 6.5 Кримінального кодексу за володіння чужим транспортним засобом.
Зачем ты ему повторяешь?
Це щоб знав точно.
Да раз ему сказал, и пошел он в жопу. Когда задерживаешь, все. А потом перед тем, как сажаешь, и все.
Так, а ти голий, то чого?
Так, зараз мій телефон з кишені та виключу адвоката.
Я так розумію, що справа закрита, нема затриманого. Я так.
Аномально зник.
Так, зараз гляну на годинник.
На жаль, такі аномалії
Пане Дмитро, ви тут?
Зараз на годиннику 23:40, виклик адвоката.
часті в нашому штаті.
Викличу.
Голова адвокатів ви тут?
Чекаємо на очікування. Тихенько.
Так, я тут.
А, на хвилиночку, давайте відійдемо.
А там виклик ще один є, пан Місосу.
Дискотеку устроим.
Капець. Це що це тут, кого шокером?
В магазині.
Так, адвокат прийняв ваш виклик.
Та надо было сказать специально, фибовский.
Чекаємо на адвоката.
Искал.
Так. Це ви правильно. Денчик федерал. Ну, якщо.
Да не, если что, О.
Там у мого колега зараз одну хвилиночку.
Ага, зрозуміло.
Він там.
Так,
Ось, добрий вечір, значить, мій сусід, державний адвокат.
Ага, так.
Можете знайомитись у реєстрі адвокатів.
Місо суп.
Моїм іменем.
Так, ось мій бейджик, що ви точно знали, хто я, співробітник ФІБ.
Ось, зараз дістану документики, передам людині напроти.
Так, громадянина було затримано за 6.5, нелегальний, типа. <clears throat> Почекайте щось, дайте прокашлюсь. Заволодіння чужим транспортним засобом. Викрадення автомобіля.
Зрозумів. Добренько, громадянин, вам конфіденційна бесіда з адвокатом.
Звісно, потрібно.
Агент, будь ласка, надайте нам безпечне і глухе місце, де ми зможемо.
Давайте пройдемо за мною. Так, у нас кімната
Там лестниця, агенти.
Ви не туди, тут темно.
А, я просто перший раз, то я трошки не знаю місця.
Пошли за мной.
Фу, засуджую.
Ні, в рілі, я перший раз адвокат, просто не знаю.
Я не випущу тебе, все.
Не знаю, типа, де, що до чого.
Вот, идешь сюда налево.
Ні, не випущу, нельзя.
Смотришь, какая комната свободная. Лево или право, без разницы. Идем сюда, которая свободна.
Так, зараз я розстебну одну кайданку, пристебну до стула, опушу громадянина.
Так, добренько, значить, у нас.